Ризиків стає більше, а схвалених заявок менше. Українські банки прогнозують подальше уповільнення кредитування в умовах війни. Про це йдеться у результатах щоквартального опитування НБУ. Та й попит з боку населення частково скорочується, зокрема через погіршення споживчих настроїв.
Якщо раніше було до війни багато банків, хто кредитував, зараз це замінюється майже тим, що запущено дуже багато програм, наприклад, для підприємців.
Щодо самої банківської системи, 38% фінансових установ за 8 місяців повномасштабної війни стали збитковими.
42 банки отримали прибуток у розмірі 20, ну, майже 24 мільярди гривень. 26 установ отримали 16 мільярдів збитків. Зрозуміло, що банківська система сьогодні – це взагалі не про прибутки.
Для порівняння, за аналогічний період торік 90% банків мали позитивний баланс – трохи більш як 44 мільярди гривень. Та попри значні труднощі, система наразі тримається.
Багато в чому ми залежимо від допомоги Заходу. Тобто, поки є ця допомога, поки так є там можливості кредитів, там МВФ, поки є можливості постачання валюти в країну, ситуація більш-менш стабільна. Але ми повинні розуміти, що наша економіка сама повинна генерувати так спроможності заробляти кошти. І більше того, якщо вона буде показувати такі спроможності, то і західні партнери, і інвестори також зразу включаться.
Як один із варіантів, економіст Віктор Борщевський пропонує давати можливості малому бізнесу йти в сектори економіки, які зможуть бути конкурентноспроможними на зовнішньому ринку.
Насамперед, це IT-сфера, так, це малий бізнес, підприємництво, тобто ті підприємства, які виробляють продукцію, яка може бути затребувана в Європі, в тому числі, так, тому що зараз Європа створила певні пільгові можливості для експортування на її ринок. Ну і знову ж тут треба переглядати політику, бо у нас велика кількість грошей заходила через тих, кого ми називаємо заробітчанами.
Нагадаємо, у Нацбанку раніше повідомляли, який курс валют заклали у держбюджеті на наступний рік.
Середньорічний прогноз, який дає Кабмін, незважаючи на те, що це чисто технічний розрахунковий курс, але він там складає на рівні 42,2.
Разом із тим, уряд, за словами Василя Фурмана, робить ставку на знову ж таки іноземні запозичення.
Наприклад, заяви там із Сполучених Штатів Америки про те, що вони нам щомісячно до закінчення війни зможуть допомагати 1,5 мільярди доларів. Плюс є заклик до наших європейських партнерів також, щоб вони виділили таку ж саму суму. Плюс також мова йде про нову програму співпраці з Міжнародним валютним фондом. Суми цієї програми, терміни вони обговорюються.
А от спрогнозувати подальший курс валют не зможе жоден із експертів, адже один із критичних чинників – це розвиток подій на фронті. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.